Чому навіть найдорожчий крем може не вирішити питання сухості вашої шкіри? Є одна деталь. Взимку наша шкіра дуже страждає від холоду, морозу, перепадів температури. І як результат ми маємо суху, подразнену шкіру, яка може лущитися. Тому дуже важливо в наш догляд включити такий засіб з церамідами у вигляді крему. Такий засіб є, і це CeraBalance з церамідами від V K Cosmetics. Цей крем мені подобається тим, що тут в складі є цераміди, які відновлюють ліпідний баланс шкіри. Також тут є олії інка інчі та люфи, які дуже поживні для нашої шкіри і знімають запалення. Також тут є омега три, шість та дев'ять ненасичені жирні кислоти, які допомагають відновити наші клітинки і позбутися подразнення шкіри. І такий цікавий компонент, як анігазантос, який полює на наші зморшки і розгладжує шкіру. Тому такий догляд обов'язково повинен бути на ваших поличках взимку, тому що V K Cosmetics використовує тільки перевірені натуральні інгредієнти, які дуже ефективні. Раджу вам цей засіб.